Та вибух, і вибух такий, що ну, дійсно ми присіли від нього. Тобто це перший раз, коли я взагалі почув такий вибух, і ми просто офігели, якщо це так сказати. Далі, звичайно, ми побачили, що звідкиля йде дим. Ну, ми знаходилися там 250-300 метрів від прильоту. Тобто до нас уламки долетіли, але малесенькі, а буквально там через <clears throat> 50 метрів вже лежали вибоїни з арматурою, тобто брилі такі. Діяв як робот, тобто телефонний дзвоник одному, ти вдома? Ні. Все, значить добре. Тоді зателефонував Надії, мамі Ростіка, вона, ну, до карантину ще вона виконувала у нас роль, вона супроводжувала на змагання, вона лікар-анестезіолог. А так як у нас повноконтактний вид спорту, то ми <laughs> возили з собою завжди свого лікаря. Лікаря-реаніматолога, анестезіолога, тобто якщо у нас там травма, а особливо травми бувають це у дітей, які вже там 16, 17, 18 років, ну будемо відверті, є і нокдауни, і нокаути, тобто нам потрібна була дуже кваліфікована лікарська допомога. Ми її запрошували завжди всіда, до того часу, поки малий тренувався у нас. Тобто, зателефонувавши їй, вона сказала, що вона не вдома, що вона працює, а що малий вдома. І от тут, як ото в комп'ютерній грі. Тобто бачу ціль, не бачу перешкод. Коли я туди заліз, я побачив ще сім'ю, матуся Ірина з хлопчиком. Вони взагалі не могли вибратися, тому що от ці саме антивандальні решітки не давали їм змогу нікуди вийти. От, намагаючись вирвати цю решітку, якби я здоровий би не був би, в мене <laughs> не хватило здоров'я. Залізли ще якісь хлопці на причілок, ми вирвали цю решітку, евакуювали маму і дитину, Івана і Ірину. А далі вони вже тримали цю решітку, я вже забрався на третій поверх. От як я не намагався кричати, саме оце от, пиль, вона не давала, я хрипів, я там наглотався цієї дряні. От, але я там знайшов малого, ми його евакуювали, тобто у верхньому одязі спустили, хлопці його внизу підібрали. І от саме тоді перший раз мені стало страшно від того, що там десь в голові включилося, що це газовий будинок.
Камеру поработайте. Прямой боковой удар. Хорошо? Да. Так, вы, девочки, тут. Я сейчас все тебе затяну. Розпочав я свою тренерську кар'єру одразу після того, як поступив до Дніпропетровського державного інституту фізичного виховання та спорту. Поступив у 2001 році, а першу свою секцію я вже відкрив у 2003 році. Саме з 2003 року можна почати відлік мене як тренера. Сам хортинг я в ньому з 2010 року. Засновник хортингу запропонував мені прийняти участь у розбудові цього виду спорту. І з того часу вже в національному виді спорту в хортингу я ще мав можливість виступити і на змаганнях. І так вийшло, що хортинг з 2010 року – це для мене напрямок номер один. Мені дуже до вподоби були саме національні види спорту, тому як вони мали таке здебільш, скажімо так, патріотичне виховання і виховання самосвідомості, називаємо її так. Ми пробували тренувати дітей і в спасі, і в бойовому гопаку, але саме хортинг прийшовся більше мені до душі, тому що це сучасний вид спорту. Тобто забрали всю шароварщину, забрали всі там танки, все те, що, на мою думку, заважає, повторюсь, на мою думку, і зібрали саме мікс унікальних технік, унікальних методик, які і полягли в основу хортингу. А тот, хто бив, виконує захват і колінами удар коліна. Ще раз показую. 1, 2, захват, пух. Бо я розумію, що якщо уходить тренер, то здебільшого уходять і учні. Наша задача була це все ж таки не бросати тренування і зберегти той залишок спортивного активу, який у нас є. І по-перше, поки я був в учебці, була можливість спілкуватися онлайн. Перед початком тренування ми включали на великій плазмі ретрансляцію, тобто я всіх вітав, ми там 2-3 слова привітання, і далі йшло тренування. Тобто саме цей актив, ну, інтерактив, і дозволив нам безболісно передати групу іншому тренеру. І кожного разу, коли в мене була ротація, там ми переїздили на 10 хвилин, на півгодини, на годину, то я все ж таки намагався. Я так додому не попадав часто, як попадав саме до спортивного залу. Ну, діти повинні розуміти, що я поряд. От зараз мене нема, але от так зненацька я зайшов. Тобто в будь-який момент я ще їх лякав, казав, що приїду, проконтролюю, хто є на тренуванні, хто ні. Держим руки. Вот так. І так, работаєш. Початок війни я зустрів в Дніпрі. Мобілізований я був 23-го року, 8 лютого. До цього часу я перебував як офіцер запасу і На той час, коли мене визвав військкомат за місцем реєстрації, тобто не було ніяких інших там роздумів, я на протязі 2 неділь я вже був у війську. Мене забрали в навчальну частину на полігоні, там я проходив перекваліфікацію, тому що ця війна, вона сучасна, вона геть зовсім інша війна. Військову кафедру я закінчив ще там у 2006 році, тому потрібна була мені як офіцеру запасу перепідготовка. Кажу чесно, не дивлячись на те, що я мав гарну фізичну форму, так, як офіцер запасу володів деякими військовими навиками. Тобто, прийшовши у військо, мені прийшлось перевчитися всьому. Взагалі все, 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 все інакше. Розподілили мене до 37-ї бригади морської піхоти. От, прийнявши там посаду заступника командира, десь приблизно 3 тижні у нас було злагодження бойове, і далі ми відправилися на Донецький сектор. Ми попали під мінометний обстріл, тобто 120-ми мінометами і касетними. Якраз гатили по визволеному населеному пункту, який ми відбили. От, ця позиція, вони вже були заздалегідь відомі нашим противникам, вони вийшли з цього населеного пункту, коли наш був контрнаступ, а потім був масований артобстріл. Ну і саме там, на превеликий жаль, один побратим загинув, а інші дуже тяжкі отримали поранення. Я не знаю, як в інших частинах, але мені дуже пощастило, то що у нас дуже чітко було спрацьовані саме первичні евакуаційні та стабілізаційні пункти, ну, медиваки, якщо так сказати. Тобто після поранення, буквально в першу годину після поранення, коли мене поранили матроси, побратими наклали турнікети, тобто я навіть не знав, що в мене сквозне поранення йде в брюшнину, то я бачив тільки, що я не можу ходити і перебиті ноги. Це вже в лікарні, коли зняли з мене там спецзахист, тобто бронежилет, там розгрузочний пояс, вже було видно, що там ще є інші поранення. Але в першу годину, тобто це я точно пам'ятаю, я все був у свідомості, тобто якось адреналін так бив. Я був зі стабілізаційного пункту евакуйований вже до лікарні в місті Курахова. Зараз я вже можу сказати, що там були прогнози такі невтішні, тому що біля хребта у мене дві були рани, не знали, як я буду, чи буду я ходити, чи не буду ходити, але все стало дуже добре, всі рани зажили, все. І єдине, що я зараз проходжу курс реабілітації, у мене є півроку на відновлення, тобто комісія визнала мене непридатним до військової служби з переоглядом через 6 місяців. Так як я людина дуже активна, мені, ну, Бо скучно вдома сидіти. І ми вирішили відновити тренування з новою групою. Особисто я її для себе взяв. Так, ті діти, які займалися і не виїхали, я їх передав інструктору. Тобто вони займаються більш професійно, чим ми, а це початковий рівень. Звичайно, що ми з ними не готуємося поки що не до змагань, ні до яких виїздів. Це, скажімо так, вони вивчають базову техніку і те, що я їм можу дати. На превеликий жаль, я дуже обмежений зараз в виконанні там складних елементів, але от якраз початкову базу це те, що я їм можу дати, і те, що я намагаюся їм дати.
И давай, давай, давай. Я уже старый, а вы еще молодцы. Давайте, тянем, тянем, тянем. Ровнее спинку, солнышко мое.
Братерство військове, воно нікуди не дівається, ми переймаємося один одному. Наприклад, я зараз не можу вести бойові дії, але постійно наш клуб і наші батьки, ми робимо збор як фінансових грошових коштів там, на ремонт автомобіля, так і елементарні смаколики, щоб люди, які там, вони розуміли, що їх тут чекають, що їх тут підтримують. Ну, от, це по-перше. А по-друге, я завжди кажу, а хто як не ми? Я из упора присел, вот то, что касалось Полины, тобто с упора присела я, допустим, могу сделать его, да, а со стойки я уже не могу. Для этого у меня есть Полина. Покажи, пожалуйста, со стойки, а все остальные будут повторять. Все, працюємо.